Комусь сьогодні дуже пощастить, бо під кришкою нашим героям може потрапитись ціла купа різних смакот. Ласкаво просимо на RaPaPa! Давайте скоріше дивитися, які смакоти на нас чекають. Нічого собі, який великий кавун! Круче може бути лише два величезні кавуни. Ні, круче це величезний стовп із кавунів, кінця якого звідси навіть не видно. Друзі, на вашому місці я б сама собі заздрила. Але першим буде їсти той, кому не пощастило. Отож, Джоне, ти перший.
Okay.
Перший, кажеш? Ну, хоч десь мені пощастило. Ти що робиш? Вибач нас. Чого? А, ніж. Взагалі він потрібний мені для того, щоб з'їсти кавун. Як інакше можна позбутися шкірки? Фух, я вже думала, ти нам помститися зібрався. Ні, я просто хочу свій кавун. Фу, чому ти так неакуратно їси? Тому що кавун дуже смачний, щоб їсти акуратно. У тебе на плечі шматок залишився. О, дякую, Мірандо. Тепер і ти можеш їсти кавуни. Нарешті. Думаю, я і без ножа зі шкіркою впораюся. Ах, отримай! Я покажу тобі, хто тут головний. Міранда, може, візьмеш ножа? Ні, я просто так не здамся. Ні, це вище моїх сил. Джоне, дай ніж, благаю. Я ж казав, що без ножа нікуди. Погнали! Я з цим соковитим кавуном швидко впораюся. Але для такої громади звичайної ложки не вистачить, потрібно щось більше. Яка смакота! Так, апетитно. Я б теж хотів ще кавуна. А я то як хотіла б. Я ще навіть не пробувала. Усі мають кавуни. Зі своїм я якраз без вас впораюся. Ой. Здається, зараз буде обстріл. Одягай каски.
А, рятуйте! Нас б'ють! Та гаразд вам. Чого одразу б'ють? Просто виявилось, що в кавунах дуже багато кісточок. Емма, коли ти їстимеш свої кавуни, ти мене зрозумієш. Час і мені, до речі, поласувати кавунами. Почнемо знизу. Ой-ой, здається, я даремно його зачепила. А! Рятуйся, хто може. Це кавуновий дощ. Всі під стіл. Оце так. Я не знав, що дощ може бути таким важким. Зате дивіться, скільки у нас тепер кавунів. Тут усім вистачить.
Sorry.
Також, точно. Вистачить усім. Можна цього разу я перша відкрию кришку? Звісно. Нічого собі, яка велика шоколадка. Велика, на мою думку, звичайна шоколадка. У мене таких ціла купа. Якщо навіть у Джона така купа, що ж чекає на мене? Ось це так. Я вже передчуваю, як їстиму все це.
Nope.
Але першою все одно їсть Емма. Тому що я невдаха. Але я впевнена, що моя шоколадка краще за ваші. Зазвичай найменше саме те, що смачніше. Дивіться, тепер і в мене ціла купа шоколадок. Така сама вежа, як і у Міранди. Майже.
Thank you.
Втішай себе, як хочеш. Та гаразд вам, зате шоколад і справді дуже смачний. Я навіть не сумніваюся, що він дуже смачний. Треба якнайшвидше позбутися фантиків. Ось це інша справа. Ну що, дивіться в обидва. Джон приступає до обіду. Не попадайтеся мені під зуби. Як же апетитно він їсть. Апетитно? Та я сама вся у шоколадних крихтах. Він не знає, що таке акуратність. Зате я знаю, що таке смачний шоколад, а якщо менше балакатимеш, то й ти дізнаєшся, що це таке. Міранда, твоя черга з'їсти шоколад. Точно, настала моя черга. Я навіть знаю, як позбавлюся від сміття. Ого, і справді зручна штука. А тепер можна й поїсти.
Яку шоколадку вибрати? Напевно, цю. Ні, стій! Зараз все зруйнується. Гаразд, гаразд, я нічого не чіпаю. Але як же я їстиму шоколад, якщо ця вежа падає під будь-якого дотику? Точно, я її гристиму. Взагалі вона і так впаде. Тобі все одно доведеться з цим змиритися. Що? З чим? Я не почула. З чим змиритися? О, ні! Тому що Джона потрібно слухати уважно. Джон завжди прав.
Okay.
Що ж чекає на нас у цьому раунді? Всього один пончик.
Sorry.
Це в тебе один. У мене от ціла купа. А у мене ще більше. Міранда, тобі просто дуже не пощастило. Зато ти перша можеш і з'їсти свого малечу. Це точно. Це єдиний плюс у всій ситуації. Приголомшлива глазур та не менш приголомшливий пончик. Як би я хотіла, щоб у мене їх було більше. Друзі, я вам так заздрю. А я теж собі заздрю. Не віриться, що зможу з'їсти купу смачних пончиків. Чого ж я чекаю? Настав час починати. Так, Міранда, це навіть смачніше, ніж ти описувала. Думаю, Джон не буде проти, якщо я теж спробую один його пончик. Стояти! Джон буде проти. Так що поверни пончик назад. Зараз я покажу вам, що означає експрес-поїдання. Раз, два, три. А, яка смакота! Тепер тебе потрібно називати сером? Та ти про що? А, лазурні вуса. З ними я швидко впораюся. Нарешті і я пообідаю. Як давно я чекала на свою чергу. Нічого собі, яка швидкість. Куди так поспішати? Це ж так сухо, Ема навіть не запиває.
Ще чого? Не буду я запивати таку смакоту. Ну що, сподобалися пончики? Здається, ти їм теж дуже сподобалася. Подивися на свої руки. Руки? А? Що зі мною відбувається? Допоможіть! Не кричи. Думаю, тепер ти, точніше, твоє тіло виробляє глазур для пончиків. Це ж круто! І дуже смачно. Ой, та ще й заразно. Найкрутіша хвороба з усіх. Так, ви їсте свої прищі. Яка гидота. Яка смакота нам випаде цього разу? Давайте дізнаємось. Ой-ой, здається, нам не пощастило. Особливо мені. У мене цих черв'яків ще більше.
Come on! No, no,
О, ні. Я навіть торкатися цей жах не хочу. У мене панічний страх черв'яків. А першим будеш не ти, а Емма. Подивимось, як вона з одним впорається. Я? Та легко.
Okay.
Фу, гадість. Але ж я змогла. Чи змогла? Тоді що це у тебе на футболці? Якщо ти сама не хочеш його з'їсти, то я тобі допоможу. Ну як, смачно? Мене зараз вирве. Та гаразд вам, вони ж такі милі. Ви знаєте, що птахи люблять черв'яків. Я завжди думала, що між мною та птахом є щось спільне. Який жах. Мабуть, кількість мозку. Думаєш, найрозумніший? Не забувай, що на тебе чекає ціла тарілка цих наймиліших створінь.
Come on!
Може, мені не доведеться їх їсти. Ура! Це ж Харібо! Ось таких черв'яків я і люблю. Мірандо, ти мала рацію. Між усіма нами є щось від птахів, коли справа стосується мармеладних черв'яків. Можна і мені спробувати? Звичайно, ні. Я і сам їх з'їм. Ах так? Значить, не бажаєш ділитися з друзями? Доведеться тебе покарати. Ти що зробила? Вони навіть в вухо мені залізли. А, яка гидота! Підписуйтесь на rapapa, щоб не пропустити такі ж круті та смачні челенджі. А ще пишіть у коментарях, яка смакота сьогодні вам сподобалася найбільше.